Друзі, всім привіт! Ми знову вибралися на рибалку на сома. Ця рибалка в нас буде така дві-три годинки і поїдемо додому. Е, річка Дніпро. Е, на цьому місці в цьому році я в перший раз, тому можна сказати, що це рибалка пошукова. Так що дивіться, коментуйте, кому що подобається, не подобається. Не перемикайте. Я сподіваюся, буде цікаво. Або не буде цікаво. Так як рибалка у нас буде дві, три, чотири годинки, зараз у нас восьма година, до дванадцятої планую повернутися додому. Буду рибалити на три вудки. Зараз буду розкладатися. Е, із наживки в мене тільки виповзок. Капустянку в мене немає часу їздити ловити, а приїхати на місце і впіймати живця е, не завжди є змога, тому що ще є багато інших справ. Тому буду закидувати, мабуть, дві снасті з подводним поплавцем і одну снасть я буду закидувати звичайний дуплет. Сьогодні у нас вітерець такий чотири метри на, на секунду. Течія невелика. І мені здається, що груза грам триста п'ятдесят чотириста точно не буде зносити. Тому буду зараз заряджатися, збирати вудки, так що не перемикайте, мені здається, буде цікаво. Сьогодні з собою я взяв три палички. Всі по три метри. Одна в мене палка Passion Pro D X. Ось така. три метри до шістсот грам тест. Інша палка в мене, коротше кажучи, ось така. Також три метри до п'ятисот грам тест. І третя палка Bullfighter три метри до трьохсот грам. Ось. Але мені її вистачає за глаза, в неї такий запас прочності, що триста п'ятдесят грам плюс наживка, вона швиряє тільки так. Катушок в мене сьогодні три пенки десятитисячки. Ось перша з таким жовтим шнуром і дві з таким зеленим. Намотаний сюди нуль п'ять шнур. На вихідних намотав ровно по пів кілометри. Ось так.
Так, по поводу вузлів я не переймаюся. Так, я для зручності зніму груз, щоб вам продемонструвати, який, який вузол я роблю, щоб прив'язати основну, основний шнур до моєї снасті. Це в нас йде повідець. Там гачки, тут поплавок. Це основний карабін, до якого я буду прив'язуватися. Тут я ціпляю невелику застібку, щоб на неї я ціпляю грузок. У разі, якщо груз буде десь застрягне, то він розігнеться і можна буде витягнути свій повідець. Як я монтую свою вудку. Дивіться, один раз продіваю і другий раз продіваю. Завдяки цьому, коли два рази я продів, то якщо клюне коли-небудь, я вже його чекаю, чекаю, трофейний сом, тут буде менше перетиратися. Ну, мені так здається. А потім роблю двома пальцями невеличке вушко, ось так. І обв'язую разів шість, сім, вісім, дев'ять. Залишок нитки я просовую оце вушко, яке я тримаю рукою. І потім оцей крайочок знов усередину. Все, вузол готовий, затягуємо. Ось такий вузол виходить. Можна змочити, а лишнє відрізати. Ось так в мене це виглядає. Три вудки я зібрав, прив'язав поводки. Тут буде чотириста п'ятдесят грам, зажбурну його прямо. Тут теж на два гачки. Груз триста п'ятдесят грам, трошки правіше візьму. А тут оснастка з подводним поплавцем, але на один гачок. Гачок три дро... Ой, три. чотири дроб нуль. Груз самий легший. Колись підписував двісті шістдесят п'ять грам. Це самий-самий легкий мій груз, який в мене є. Його я закинув от туди кудись. Правіше, ох, вітер який. Що, якщо буде зносити, щоб наші оснастки не плуталися. Був декілька днів тому На, з палатками. Воно ще водорості залишилися на поплавку. Так що було декілька холостих покльовок. Ну, нічого, будемо виїжджати, завжди пробувати. Пробувати, пробувати, пробувати. І може колись сподіваюся. Ось, ось така краса, три палки стоять. Зараз будемо через декілька хвилин насад-, насаджувати виповзка. Оце все, що я з собою взяв. Три палки, три катушки, держаки і сумка. Сумка. Одна з оснастками, грузами і розхідниками, і черв'ячки. Так що так, це мінімум, мінімум. Ну, штативчик невеликий сьогодні також взяв, тому що ем, часу небагато, тяганини не хочеться, всю ніч сидіти не будемо, так що мінімум, мінімум, щоб в руки влізло. Місця ці всім знайомі, це Зелений острів, всі його знають. Народу небагато, тому я сьогодні не один, воно Павло, канал Світ на гачку. Денчик. Так що будемо рибалити. Так. Виповзка я збирав ще місяць тому. Тому для мене може бути прикол, якщо я приїхав на рибалку, я навіть не дивився. А його вже тут... А ні, мені пощастило, виповзок весь живий. Надіваю я, продіваю один раз через серце і другий раз десь трошки нижче, щоб краще держався на гачку. Якось так. І повністю закриваю гачок. Повністю. Виповзки добрі, воно які. Ой, свині, свині. Не хотів сьогодні поїхати на квок, але не хочу порушувати правило, правила наші ж. Сьогодні ще тільки дев'ятий день літа. Цього можна один раз продіти, цей довший можна два рази продіти.
Цей менше можна один раз, цей менше можна один раз. Повністю закриваю гачок. Ось так це буде виглядати. Звисають, граються, всі живі. Краса, сам би їв. Піду закидувати першу вудку. Ось така оснастка. Так, перша є. Надіваємо бубенчики і поїхали заряджати. Поїхали заряджати другу. Так, це вже оснастка в мене на два гачки буде. Так же само спочатку вдягаю на нижній гачок, потім на верхній. На нижній я вдягаю, продіваю рази два, іноді навіть три. Ну, тут невеликий виповзок можна два рази продіти, а коли буде прям великий-великий, можна і три рази продіти. Так що у когось, якщо будуть якісь питання стосовно рибалки берегової, може хтось щось, комусь щось цікаво, або навіть навпаки, може хтось хоче поділитися зі мною якоюсь інформацією цікавою. Пишіть у коментах, я дивлюся всі коменти і намагаюся, та не намагаюся, я завжди відповідаю на кожний коментар. У мене ще не так багато людей дивиться. Тому хотілося б трошки, щоб більше дивилися людей, але маємо те, що маємо. Поки що, поки що.
Хотілося б вже мати одну тисячу підписників і проводити стріми. Так що, люди, підтримайте мене вподобайкою та підпискою, я буду дуже задоволений. Так, тут такі вже дракони залишилися, ми їх залишимо на верхній гачок. Нижній гачок ще доб'ємо невеликим випуском. Я думаю, цього на нижній буде досить. А хробаків отаких велетенських на верхній. Ну, трошки вяленький, але все одно піде. Шевелиться, тільки його стоїть уколоти разочок, кольнути, і він починає шевелитися. Да, і якщо ви їдете на рибалку з берега без човна, то вам потрібно багато черв'яків, виповзка, хто на що ловить. І на красного черв'яка можна ловити, і на дощового. Це виповзок, ночний черв'як. Я його вночі назбирав ще місяць назад, коли були дощі. Так що запас собі, так сказати, зробив. Воно яка <clears throat> медуза виходить. Але щось, хоч і з подводним поплавцем, але покльовок не так багато, я хочу вам сказати. На звичайну донку і біла риба об'їдає, а тут, якщо бере, то тільки сом. Да, буває різне, буває невеличкий. Я великого сома вже давно не ловив, такого більше, ніж метр двадцять. Тому от їжу, їжу, намагаюся його впіймати, намагаюся, а він щось в мене не виходить. Мабуть, мало їжу. Ось така покльовочка вийшла. Ось.
Мабуть, не буду я вам показувати, як буду надягати черв'ячків на третю палку. Мені здається, що всі так все знають, всі все зрозуміло, дві вже заряджені. Ано, одну я відійшов далечко тоді, от туди. І звідтіля закинув. А другу з цього місця. Ну, а третя, мені здається, що піде отуди десь. Так кажучи, ох, щоб більше місця охватити. Не знаю, буде клювання сьогодні, не буде. Ну, будемо сподіватися. Вітерець потрошки стихає, так що це вже є плюс. Пішов оснащувати третю та закидатися. Ну ось, це третя вудка. Дуже багато виповзка. Поплавець двадцять грам. Повідець десь метр двадцять, груз чотириста п'ятдесят. Ось дві палки закинуті, одна ще чекає, зараз піде все це у воду. І будемо сподіватися, що хтось доклюне. От, закинув я три палки. І тепер будемо чекати на клювання. Сподіваюсь, може хоч невеличкий, хоч невеличкий. Хоча хочеться великого. Ось дві. І ще одна. У. Якщо клювань не буде, то я навіть і чіпляти їх не буду. Навіть і не буду перезакидатися. Зараз вже дев'ять годин, тому нам сидіти залишилося ще до пів дванадцятої та будемо потім рушати додому. Всі в очікуванні сом'ячої покльовки. Так що будемо сподіватися та надіятися.
Щось мені здається, що не буде сьогодні діла. Ем, риба не гуляє, вітерець потрошки стихає, але два чи навіть три дні стояла така жара. Сьогодні у нас в день було тридцять чотири градуси, а на сонці, мене, мені здається, всі п'ятдесят. Ну щось сом нас не пали, веч-, вечірнього виходу поки що не було, але час у нас ще трошки є, ще декілька годин точно посидимо. Так що залишайтеся з нами. Я, я також хочу впіймати сома, щоб ви це побачили. Хотілося б взагалі трофейного, але буде як буде. Буде як буде. І біла риба її не займає. І мені це до вподоби. Краще в мене взагалі не буде клювань, ніж буде завжди об'їдати. А так я впевнений, що в мене стоїть наживка, і якщо сом буде поруч, то він, мабуть, від неї не відкажеться. А може і відкажеться, може він живця хоче, а не черв'ячка. Тому очікуємо, очікуємо, очікуємо. Вон Павло тягне жмут трави. Ех, будемо ловити, продовжувати. Так що не перемикайте. Я дуже сподіваюся, що ще буде у нас гарне клювання. Да, щось тихо-тихо. Все стоїть, мовчить. <clears throat> Вже пів, пів одинадцятої, так що у Павла було вже одне клювання на капустянку, а в мене ще тиша. Тиша, тиша. Ну нічого. Ми ще чекаємо, сподіваємось, а ось ще буде. Таке, як було одне клювання, не зрозуміло. Може, то вже і трава налипла на середню вудку. Незрозуміло. Ну, будемо чекати, може трошки пізніше все-таки перезакину оцю середню. Хоча часу залишилось небагато. Ще десь годинка-півтори і додому. Мабуть, годинка і почну збиратися. І, мабуть, хай стоїть. Хай стоїть. Навіть якщо там налипла на шнурі трава, все одно там подводний поплавець, і мені здається, що наживка буде мати гарну презентацію. Так що будемо все одно чекати. Не буду я перезакидати.
Ну, коротше, сома так я не піймав. Була одна потяжка, клювання, і він завів за камінь. Ем, обірвав груз. Е, Добре, що розігнувся маленький карабінчик, і оснастка моя була врятована. Так що, якщо буде цікаво, то подивіться мій вихідний день, який, точ-, точніше вечір, який порибалив. <laughs> Дякую за перегляд. До нових зустрічей.